D4, кінь F6, C4. Так, G3, каталонський початок на дошці, D5 основний теоретичний хід. Фіанкетував слона, шах, перекрився на D2 слоном. На E7 це теоретичний хід. Кінь F3 це теорія. Рокіровка. Також рокіровка. Ферзь йде на C2, щоб захищати пішака на C4. Так, трикутник побудували чорні. Тут зазвичай ладья йде на D1 в Каталонії, слон на F4, а кінь на E5. Зіграю ладья D1. Потім слона виведу на F4. Так, це 7 ферзь на F4 з темпом. Розвиваю слона. Перекрився так, що мені грати на E5 кінь, якщо піде, в нього 3 удари. Розміняю слона, тоді на E5, мабуть, не варто. Доведеться міняти слона чорнопольника. Мабуть, це найкращий вихід. Не подобаються мені інші варіанти. Взяв, забрав. Так. Готую Е4. Скриваю центр. Чорні взяв. Забрав конем на d5, можна взяти пішака, потім обрати коня, буде провисати кінь на c4, щось дає. На f3 він проб'є з темпом, нічого немає. Надійно все у чорних. Важко пробити позицію чорних. Все в них добре. І дуже-дуже швидко вони якось грають 3 хвилини у чорних, а в мене менше ніж 1,5 хвилини. Дуже швидкий шахіст. Розмінялося на F3. На E4 загрожує хід. Прибрав ферзя з-під бою.
Якщо взяти на d5, нічого не дає. Можливо, ладья c1. Покращив позицію ладьї. І ферзь тепер на c2 не висить. Все міняють чорні. Не бачу, як отримати щось з цієї позиції. Можна відійти ферзем, створити загрозу скритого нападу на ферзя. Але коня на c4 прибирають немає куди, щоб на щось напасти. Все дуже надійно у чорних. Вони дуже-дуже швидко грають. Позиція приблизно рівна на f6. Так, немає куди прибрати коня на d6, на e5. На e5 ферзь забере, на e3 можливо. Не бачу я ніяких ходів. Часу немає більше думати. На e3. Напав на ферзя. Відійшов. Захистив пішака. Так, треба щось грати. На c4 напав на ферзя. Відійшов. Так, що мені зіграти? Відійду ферзем, щоб по лінії D не було нападів. Ладьєю на ферзя. Підриваю пішака B3. Немає часу в мене вже, щоб не програти за часом. На B3 заберу. На E5 тримає ферзь коня. Слабкостей ніяких немає у чорних. Так, це помилка. Ферзь зв'язаний. На c7 взяв, взяв, взяв. Виграв фігуру, але в мене дуже мало часу, скористався зв'язкою. І тепер треба дуже швидко реалізовувати зайвий матеріал. На 10 секунд. D7 напав. Так, що мені грати? Побив пішака на B7.
Напав, відійшов. Треба дуже швидко грати, спростити позицію. Треба на c4 можна форсувати розмін ферзів. Потім забрати на c6, так і зроблю. Чим простіша позиція, тим легше її грати, коли цейтнот. Так, здвоївся на c7 по сьомому ряду. На g7 немає захисту чорних. Так, шах. Ще шах. Ще шах другою ладьєю. Тепер треба, щоб ладью на g7 тримав кінь, загрожує на f5 і поставити потім ладьєю. Шах відійшов ладьєю h8 мат. Чорні мають реагувати, я напав на їхню ладью, загрожую на f5 піти. Здався.